Вітаю, сталкери, з новим вас 2024 роком, роком, в якому ми не тільки обов'язково отримаємо неймовірно довгоочікуваний Stalker 2, а й без сумнівів здобудемо перемогу у війні проти загарбницької навали. Слава Україні! Не смію затримувати, бо в сталкерському ком'юніті відбулася справжня подія. Тут краще без коментарів. Загалом, мій хороший товариш запустив проект, який по суті є офіційним каналом Вікіпедії по Stalker 2. Це неймовірно крутий проект, якість якого ви можете оцінити ось як мінімум по трейлеру, який виглядає як черговий трейлер від самих GSC. Загалом, давайте ми пройдемося по головних новинах на сьогодні, а далі я вам детально розповім про цей проект, посилання на який, до речі, ви знайдете в описі, тому залітайте. За останні дні ми практично не отримали ніякої інформації від розробників, та відповідно демки, на жаль, поки що немає, але це поки що, тому що завжди є неофіційна сторона, в якій завжди щось коїться. І цього разу ком'юніті знайшло знову чимало натяків на те, що з грою прямо зараз, от буквально сьогодні розробники щось там шаманили в стімі та й не тільки. Загалом, поговорити є про що, тож вмощуйтеся зручніше, несіть теплий чай з печивом та поїхали. Отож, в стімі сьогодні з грою відбувалися певні маніпуляції, завдяки яким ком'юніті відразу помітило щось дивне. Загалом, щоб не було сарафанного радіо, ось зацитую користувача з Діскорду. Цей апдейт не оновив гру, увага на скрін, взагалі не йдеться, що саме воно оновило, тож роблю висновок, що оновився ще невідомий аддон, тобто відомий. Вкупі з його забороною в двох країнах я впевнений, що це саме демка, бо все нам відоме вже забанили в тих же країнах. Існує шанс, що це якийсь умовний Ultra Mega Edition, але це мало ймовірно. Отож, друзі, щодо Ultra Mega Edition, звісно, тут ніяка мова не йдеться, а от щодо демки ситуація загострюється з кожним днем. Так, знаю, можете просити вдягнути мене шапочку з фольги, але я не з тих, хто так просто здається, я йду до кінця, тому вірю, що демці бути, та ось ці факти реально вказують, що це можливо. Йдемо далі. Ось буквально вчора ввечері стало відомо, що сторінку для Stalker 2 знову додали в Xbox. Справді, перевіряв особисто, вона є, щоправда, не можу стверджувати, коли саме вона з'явилася, так як я за цим не слідкував, хоча наш підписник Сайтар стверджує, що кожного дня слідкує за грою в Xbox, тож до цього там був лише Battle Pass чи щось типу того, а тепер з'явилася повноцінна сторінка, цитую, «Я кожен день слідкую, був тільки Battle Pass чи щось таке від Сталкера, а тепер ще й з'явилася сторінка гри. Я так розумію, її колись прибрали зі стору, бо не було точної дати виходу, дивився я це на Xbox Series X. Отож, друзі, якщо це правда, то ситуація зі Steam відповідає подіям з Xbox. Дайте поясню.
Якщо демка справді ось-ось і вийде, то й дурню зрозуміло, що там ми остаточно дізнаємося точний день релізу. Тож, виходячи з цього, на сторінці Xbox буде опублікована остаточна дата. Та хто зна, можливо, й ця сторінка стала доступною саме тому, що DEMO на Xbox також буде доступне. Загалом, друзі, вкотре наголошую, що це лише мої припущення та спекуляція, але особисто я практично впевнений, що за декілька днів ми щось таки отримаємо. Тому будьте на низькому старті, а я в разі чого в перші хвилини все повідомлю. Тож, будь ласка, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, аби бути в курсі всіх найсвіжіших подій, що стосуються Stalker 2. Тож тепер переходимо до Stalker Wiki. Цитую. Наша команда складається з трьох головних ентузіастів, які зробили перший крок у розвитку світі Сталкера і розпочали цей проект з нуля. Проект Stalker Wiki створений українськими розробниками з метою розвитку та популяризації всесвіту одноіменної гри Stalker 2 Heart of Chernobyl. Для нас основною метою було і є дати змогу користувачам поринути у світ Сталкеру та отримати всю актуальну інформацію, яка має відношення до гри. Теж варто зазначити, що ми співпрацюємо напряму з ком'юніті-менеджерами студії GSC Game World, що також дає нам стимул та можливості розробляти наш ресурс. Окрім розробки, ми плануємо розвивати власне ком'юніті. Для цього будуть здійснюватись інтеграції та колаборації з іншими українськими проектами, які мають відношення до фанбази Всесвіту Сталкера. Для зручності гравців, які будуть проходити гру і не хочуть спойлерів, до навігаційного меню у відповідні розділи, де є спойлери, ми зробимо позначку. Так, гравець може бути впевнений, що, шукаючи ту чи іншу інформацію, він не натрапить на матеріал, в якому будуть спойлери, і це не зіпсує інтерес до проходження. Ми прагнемо зробити наш проект найцікавішим і найемоційнішим для всіх шанувальників гри Stalker 2, і хоч на даний час немає глобальних деталей по грі, наша команда працює над отриманням всієї необхідної інформації, щоб забезпечити найкращі результати у розвитку нашої бібліотеки. Ми прагнемо розкривати всі цікаві деталі, щоб гравці насолоджувалися грою, а також в майбутньому на наших мультиплеєрних серверах разом із іншими сталкерами. На релізі ви отримаєте онлайн-вікіпедію, яка дає змогу користувачам поринути у світ сталкеру та дізнатися про його найпотаємніші частини. Проект являє собою не просто Вікіпедію, а цілий портал, в якому ключовими та унікальними елементами є онлайн-трансляції та інтерактивна карта гри. Отож, друзі, як я вже казав, творець даного проекту – це мій хороший друг, та посилання на його ресурси, що пов'язані з його діяльністю, я залишаю в описі. До речі, у відео є пасхалка, яка стосується нашого каналу, тож чекаю в коментарях самих кмітливих. Сподіваюся, що наша наступна зустріч буде приурочена виходу DEMO Stalker 2. Ваша задача підписатися, натиснути на дзвіночок та поставити лайк, аби бути в курсі всіх подій, а я в свою чергу зобов'язуюся інформувати вас найактуальнішою інформацією по грі. До зустрічі!